Вітаю, друзі, на каналі. 13 травня. Сьогодні буду проводити друге щеплення фундука на медвежий горіх. Це є друга та якби хвиля. По даній прививці є деякі нюанси, і тому я їх вирішив розтягнути на дві, а можливо на три часові відрізки. Тому що зимове щеплення менш-більш все зрозуміло, а от у відкритому ґрунті є певні нюанси, які необхідно, як то кажуть, добре прощупати, щоб в майбутньому знати, який термін і як правильно це все робити. Другу хвилю по прививці фундука на медвежий горіх. Це в нас є середина травня, точніше 13.05. Будемо прививати сорт барселонський. Також інші сорта. Ось так виглядають після прививки. Живці залишились із дуже розпущеними бруньками, але інакших варіантів вже немає. Кращі живці вже привили, а залишились ось такі з такого плану. Ось так вже після прививки. Це вже після прививки. Через 2-3 тижні знімлю результат по даній прививці, яка робилася з половина травня, і по прививці, яка робилася кінець квітня, початок травня. Попередня прививка вже стартанула, пішла в ріст, але ще поки що зарано робити висновки, так що ще почекаємо декілька тижнів. Так, друзі. До зустрічі.